Не для города.
Ти вже тут посадила?
Ні, що це нема. То щось така зима ненадіжна, що може прийдеться позже садити. Це великі.
Кожний год, в принципі, так.
Та ні, прошлый год було вже тепло.
А чого вони різного кольору?
Так оброблені.
Ти їх не замочуєш?
Помідори ніколи.
Тільки перець?
Тільки перець.
Бо Альона мене питала, я сказала їй, що ти все замочуєш.
Ні, помідори ні. Один загубила. Нашла.
Це скільки в пачці їх?
10. А цього 5. Смотря який сорт.
І скільки вони стоять? 10 сімочок.
Разних. Цей 52 рубля. Толстой.
Це 5 гривень сімочка.
Да.
А розсада тоді по чому же ж її продавати треба? <laughs> Якщо купити землю.
Виростить.
Парникова розсада ото в стаканчиках, да? 30 гривень стаканчик.
20 ми продавали.
Ми все безплатно продаємо.
Да.
Не дуже удачні бізнесмени.
Нічого.
Це якісь другі чи такі, як на вікні?
Другі. І одні є, що на вікні.
І прям чітко це кількість сімочок, скільки на пачці написано.
Скільки на пачці написано, скільки сімочок.
Це, блін, один помідор розпакувала по пачкам і мільйонер.
Не треба багато заморачуватися вирощувати.
Один помідор треба виростити.
Виростить один помідор.
Ну що, добув бур? Добув бур.
То. Розкип'ятив.
Тут два не хвата семечки. Одну ще нашла.
Надурили.
Може, десь загубила. Без одного семечка.
Це різні сорта?
Раз.
Ну, потім з цих ти пересаджуєш в маленькі стаканчики, а потім ще раз в більші стаканчики.
Если просто піджимає прошло, а так то достаточно и маленького стаканчика. А если вже переростає, то приходить.
Це ти по корнях дивишся?
Угу. І тут одної немає семечки. Угу. Надурила. Пишуть по 10. Може, тут зверху. Провірить. Точно є зверху.
Зверху?
Угу. Есть. А ну тут, може, і тут зверху.
О, Толстой, ми колись його садили.
Є зверху.
О.
Не надурили.
А ти їх не присипаєш землею, зверху вони лежать?
Як це не присипаю? Присипаю. Значить, не надурили. Зря на людей збираємо.
Дорога земля, ну ж камінцями. Чуєш?
Угу. Це не камінці, це доски.
Це доски, камінці.
Дерево. Трухняве. Просто поїхали на болото, набрали та й все. Не заморачувались. По теплій погоді.
Ти мотоблоком не доїдеш?
Довго їхати. Так само, як ми на бесідку їздили, тільки ще.
Та то з торфом земля. Бачила, яка в парнику?
Це не камня.
Дерево.
Угу. Розминається. Готово. Лайфхак. Лійка.
Це удобно.
Не ламає розсаду, поливати між рядками удобно.